Зовсім ти в мене велика, коли тільки час пробігти встиг. Олена, яка крутилася біля дзеркала, розсміялася й обійняла маму. Я така щаслива, правда? Так, у нас зі Святославом стільки планів. Злата Андріївна пригорнула доньку до себе міцніше. От і все, поїдеш жити до свого Святослава, а я тут зовсім сама залишуся. Мам, ну ти чого? Я буду часто-часто приїжджати. Ой, знаю я вас таких, Злата Андріївна розсміялася, а Олена стала серйозною. Знаєш, мам, ти в мене така молода, така красива, тобі обов'язково потрібно вийти заміж. Ой, скажеш теж, куди мені заміж, 42 вже. Олена встала, серйозно подивилася на магу. По-перше, 42 – це взагалі не вік, а по-друге, ти більше, ніж на 35 і не виглядаєш. Не забула, що нас із тобою завжди подружками вважають? Олено, та люди так просто роблять компліменти. Мам, а от чому ти не вийшла заміж? Через мене, так? Златі не дуже подобалася ця розмова. Вона розуміла, ще трохи і Олена перейде до того, щоб запитати про батька. Протягом 20 років їй вдавалося уникати розмови, але Олена збиралася заміж і, можливо, тепер так просто уникнути не вийде. Ну чому через тебе? З багатьох причин, а головне, просто не зустріла того, з ким хотіла б пов'язати своє життя. Ти мені от краще що скажи. Батьки Святослава запросили мене в ресторан, а ти ж сама знаєш, грошей зараз не густо, як бути? Мам, та чого ти переживаєш? Оплачують стіл вони, по-перше, тому що батьки нареченого, а по-друге, просто тому, що запросили саме вони. Думаєш, не потрібно переживати? Ну, звичайно ж, ні. Гаразд, ти ж їх краще знаєш. Олена хотіла щось додати, але промовчала, тільки лоб трохи нахмурила. А Злата вкотре подумала: ну як же схожа на батька, на ту саму людину, від якої Злата колись втекла. Олена вискочила з кімнати, а Злата раптом подумала: цікаво, а який він зараз? Такий же владний, такий же непримиренний, такий же красивий. Вона навіть головою струснула, не буде вона про нього згадувати, не заслуговує він цього. Але думки лізли й лізли в голову. Злато, що це за така красива мелодія? Вона повернулася до Марка, чула, як він повернувся з ванної. Це сама не знаю, я написала, коли ми з тобою познайомилися. Марко обійняв її, пригорнув до себе. Тобто можна сміливо вважати, що це наша з тобою музика. Ну так, можна, Злата розсміялася. Вона була не просто щасливою, а щасливою до нестання.
Вони зустрічалися всього лише 3 місяці, але це 3 місяці безмежного щастя. Вона молоденька, тендітна, наївна, і він, чоловік жорстокий, багатий. Злата розуміла, він не просто людина, він швидше за все хтось, хто знаходиться в тіні і веде не дуже законний бізнес. Загалом вона й не засмічувала свою голову нічим, у неї в голові була музика і любов. Якось вирішила зробити йому сюрприз. Їх відпустили раніше з училища, і Злата поїхала до Марка. Увійшла, почула якісь голоси, зайшла в кімнату і завмерла. У кімнаті був Марко, і не тільки, а ще якісь напівголі дівчата. «Марко!» Він різко обернувся. Злата встигла помітити в кімнаті ще якогось чоловіка, але це було неважливо. Марко потемнів обличчям. «Якого біса ти без дзвінка?» Він закричав на неї так, як кричать на собак, на корів, загалом на худобу. Злата тут же випрямилася, проковтнула сльози і розвернулася. «Ти куди? Стій!» Марко схопив її за руку. Злата мовчки подивилася на його руку. «Відпусти». Марко відсмикнув руку, і вона вийшла з дому. Ввечері поїхала до бабусі в далеке село. Знала, що Марко буде її шукати, що так просто не відпустить, тому й зібралася. Заяву на відрахування кинула в поштову скриньку перед відправленням поїзда. А вже там, у бабусі Марфи, зрозуміла – вагітна.
Довго плакала, не розуміла, що ж їй робити. Але бабуся м'яко гладила її по спині й примовляла: «Ти чого плачеш? Тобі боженька такий подарунок зробив, а ти ревеш». Злата сіла в ліжко. «Бабусю, ну як же я одна з дитиною?» А інші як? А як ті, які не одні, а краще б одні були, легше жити було б. Злата слухала її слова і розуміла, не зможе вона ніяк заподіяти зло своїй дитині. Жили вони в селі до того моменту, поки Олені виповнилося 6. Злата прекрасно розуміла, доньці потрібна нормальна школа і нормальне спілкування з однолітками. За рік до їхнього повернення звернулася в агентство, вирішила продати свою невелику квартирку і поміняти на інший район. На подив, Олена швидко влилася в міське життя. Дівчинкою вона була дуже кмітливою, товариською, до того ж вчителі хвалили, пророкували велике майбутнє. А потім вона зустріла Святослава. Хлопець був не з простої родини. Злата, звичайно, не дуже хотіла б, щоб Олена потрапила в нерівний шлюб, але Святослав і справді був хорошим хлопцем.
Злата ретельно готувалася до зустрічі з батьками. Звичайно, особливо блиснути їй нічим, та й дорогої вечірньої сукні немає, але все ж є красива. Батьки Святослава теж готувалися. Тетяно, ми реально залишимо її там з величезним рахунком? Звичайно, у неї не буде іншого вибору, крім як зателефонувати доньці. У тієї теж грошей немає і ніколи не було. Значить, вона звернеться до кого? До Святослава. А в силу того, яка вона вся вихована, Олена не скаже, навіщо їй гроші. Тобто наш син нарешті зрозуміє, що цій Олені тільки гроші його й потрібні. А якщо розповість навіщо? Не розповість, вона дуже розумна і хитра. Якщо розповість, значить посварить в нас із сином, а вона ж розуміє, що так робити не можна. Тетяно, я завжди дивувався твоїй здатності передбачати все на кілька кроків вперед. Тетяна Аркадіївна посміхнулася. Мироне, тому ми з тобою й маємо те, що маємо. Мирон обійняв дружину. Вони уважно вивчали меню. Мирон подивився на неї. Ну що, беремо все найдорожче? Так, Мироне, давай, я по салатах, ти по м'ясу. Офіціанти знову навколо них, швидко, як бджілки. Такі дорогі замовлення були в них нечасто. За ідеєю, до таких клієнтів підходив сам адміністратор, але сьогодні він був зайнятий, отримував рознос від господаря. Як так вийшло, що ресторан знову без музиканта? Ну, він зателефонував, сказав, що захворів. Мені, правда, здалося, голос у нього п'яненький. Я тобі казав, коли ти його брав, що головою відповідаєш. Так, пам'ятаю я, він же мене запевняв, що зав'язав. Запевняв, що робитимемо. Через 2 години у великому залі весілля. Та й взагалі не знаю поки. Спробуй обдзвонити тих, хто колись у нас виступав. Давай, ти ще тут? Адміністратор витер піт, який виступив у нього на лобі, і рванув до себе.
Злата очима знайшла потрібний столик. Тетяну і Мирона вона бачила на фото, Олена показувала, тому одразу знайшла їх. Злата зітхнула. Якось душу тягнуло, ніби буде щось не так. Злата струснула головою, відганяючи непотрібні думки. Так, заради щастя доньки, вона буде посміхатися і постарається сподобатися майбутнім родичам. Бесіда якось не дуже одразу пішла. Тетяна Аркадіївна поцікавилася, де працює Злата. На заводі. Свого часу доньку потрібно було піднімати, а там завжди добре платили. Тетяна і Мирон переглянулися, а Злата ледь язик собі не відкусила. Ну навіщо такі подробиці, ніби вони зовсім же погано живуть?
І тут стали приносити страви. Злата посміхнулася. Ну, дарма вона так. Он, майбутні родичі замовлення, яке зробили, все дороге, а значить, нормально все. Вони ж для неї старалися. Тетяна піднялася. Ви поки поговоріть тут, а я відлучуся до дамської кімнати. Вона посміхнулася Златі, і Злата здригнулася. Така собі посмішка, на їдку посмішку більше схоже. Минуло хвилин 10, Тетяни все не було. Мирон вибачився. Піду-но подивлюся, де вона пропала. Явно якомусь офіціанту вказує, як працювати потрібно. Злата посміхнулася, кивнула. Мирон пішов. Минуло 10 хвилин, ще 10. Злата почала хвилюватися, тим більше, що бачила, як з неї не зводять очей офіціанти. Вона покликала одного з них. Вибачте, чи не могли б ви подивитися, куди поділися мої подружня пара, яка була за цим столиком, вийшли в туалет і пропали. А що дивитися? Поїхали вони. Сказали, що ви розрахуєтеся за стіл. У Злати охнуло серце вниз. Ось рахунок. Тремтячими руками вона взяла листок, і серце пропустило ще удар. Сума перевищувала 3 її місячні зарплати. Я так розумію, платити вам нічим, тоді запрошу адміністратора. Через пару хвилин офіціант привів чоловіка, який розмовляв по телефону. Ми готові заплатити більше, ніж ресторан «Океан». Та зрозумійте ви, в нашому ресторані вас побачить набагато більше людей, ви зможете показати все, на що здатні. Ну невже для музиканта не важливе визнання? Я зрозумів. Всього найкращого. Чоловік ледь не розбив телефон, потім втупився на Злату. Що тут у вас? Ось дамочка була не одна, замовлення величезне, а всі її гості просто звалили, сказавши, що заплатить вона. У неї грошей немає. Чоловік присів перед нею. Злата відчула, як по щоці потекла сльоза. Є кому зателефонувати, гроші взяти? Вона заперечно похитала головою. Стільки немає. Чоловік подивився на рахунок, зітхнув. Злата прочитала ім'я на бейджі – В'ячеслав. А може, я відпрацюю? Посуд буду мити, підлогу можу, розважати гостей. Я, до речі, непогано граю на роялі. В'ячеслав пожвавішав. На роялі? Ну-ка, ходімо. Злата слухняно встала і, як зомбі, пішла за ним. Вони потрапили в сусідній зал, там повним ходом йшла підготовка до весілля. Ось рояль, покажете, що вмієте. Злата сіла за стілець, відкинула кришку. Як давно вона не торкалася клавіш. А якщо забула? Ні, є одна мелодія, яку вона ніколи не забуде. Опустила руки, прикрила очі.
Злата не бачила, як усі, хто був зайнятий, зупинилися і втупилися на неї. Деякі підходили ближче. Одна жінка розплакалася. Господи, як душу рве!
Вона не бачила, як у зал вийшов блідий господар ресторану. Він довго дивився на неї, потім покликав до себе задоволеного В'ячеслава. «Звідки ти її взяв?» Адміністратор коротко розповів, що сталося. Господар кивнув, повернувся до себе в кабінет, зачинив двері і привалився до неї спиною. Ні, бути цього просто не може. Це ж Злата, та сама Злата, яку він любив більше життя і яка слова йому не дала сказати, а просто пропала. Так, він тоді злякався, що вона все не так зрозуміла. Навіщось підвищив голос, хоча й знав, з нею так не можна. Але не міг же він розповісти, що у них з другом щось на кшталт шлюбного агентства для іноземців, на якому вони непогано заробляли. Зрозумів, що розповісти доведеться, та тільки нікому вже було розповідати. Він тоді психанув, навіть не вислухав, а потім мучився все життя, заводив стосунки і розумів – все не те, не таке. Йому потрібна Злата. Їй аплодували. Руки з незвички нили, але це була дуже приємна втома. «Вас просить зайти господар», – В'ячеслав дивився на неї із захопленням. Якщо Марко Сергійович не дурень, а він не дурень, то він вмовить цю жінку грати у них за будь-які гроші. «Марко Сергійовичу!» Злата здригнулася, а чоловік, який стояв біля вікна, повернувся. І тут вона відчула, як все навколо попливло. «Здрастуй, Злато, здрастуй». В'ячеслав здивовано поглядав на неї, на нього і нічого не розумів. «В'ячеславе, нехай нам каву принесуть. Злато, може, їсти хочеш?» Вона похитала головою. «Дякую, нагодували вже. Сьогодні надовго тепер вистачить». В'ячеслав зник, а Марко запитав з цікавістю. «Це тебе друзі так підставили?» «Ні, батьки нареченого доньки. Мабуть, не до двору їм прийшлася». «У тебе є донька?» Марка чомусь покоробило це зізнання. Відповісти Злата не встигла. У кабінет буквально увірвалася Олена, за нею дріботів В'ячеслав і жалібно повторював «Не можна, ну не можна». Олена одразу накинулася на Марка. «Ви не маєте права утримувати мою маму, вона була всього лише запрошена». Марко посміхнувся. «Тихіше, тихіше, дівчино, як вас звуть?» «Олена, Олена Марківна». Посмішка повільно сповзла з його обличчя, а Злата заплющила очі. Ну от і все. «Вибачте, Олено Марківно, а ви точно донька? Вам скільки років? Мені здається, у цієї жінки не може бути такої дорослої доньки». «Мені 21, але це не має ніякого значення».
Очі Марка стали сталевими. Помиляєтеся, Майя. Злато, може, познайомиш нас через стільки років? Злата зітхнула. Олено, знайомся, це твій тато Марко Сергійович. У кабінеті повисла важка тиша. Марко заговорив першим. Нам все одно доведеться все з'ясувати, так що я почну розповідати першим. Вони вийшли з ресторану через 3 години. На вулиці було темно, і тому, коли хтось ступив до них з темряви, Марко закрив собою Злату і Олену. Олено, Злато Андріївно, вибачте, вибачте мене за те, що зробили батьки. Я забрав речі і поки в готель, але завтра зніму квартиру. Олена кинулася йому на шию, а Злата посміхнулася. Все-таки Святослав хороший хлопець. Марко шепнув їй на вухо. Злато, я сподіваюся, ти розумієш, що наші з тобою розмови тільки почалися. Вона подивилася йому в очі, потонула і відповіла: Розумію. А на весіллі доньки вони, здавалося, нікого навколо не помічали і, здається, були щасливі не менше за молодят.
Минув рік. Олена та Святослав влаштували своє життя у затишній квартирі, яку Святослав зняв після весілля. Вона навчалася, він працював, і їхня любов росла з кожним днем. Вони часто навідувалися до Злати. А Злата, її життя змінилося докорінно. Вона знову творила музику, яка лилася з її серця, наповненого щастям. Ресторан Марка став її другим домом, а рояль – вірним другом. Вона почувалася вільною, натхненною і, що найголовніше, коханою. Марко, який виявився не лише успішним бізнесменом, а й глибоко пораненим чоловіком, потроху відкривався їй. Він розповів про всі непорозуміння минулого, про свій біль і про те, як шукав її всі ці роки. Одного вечора після виступу, коли Марко проводжав Злату додому, він зупинився біля її дверей. «Злато, я знаю, що це було давно, але ти вийдеш за мене?» Злата дивилася в його очі, що світилися ніжністю та надією. Вона бачила в них не тільки минуле, а й майбутнє. «Так, Марко, так». Вона обійняла його так міцно, ніби боялася, що він знову зникне. На їхньому весіллі, яке також відбулося у ресторані Марка, грала жива музика. Злата сиділа за роялем, її пальці танцювали по клавішах, виводячи ту саму мелодію, написану багато років тому, мелодію їхнього кохання. Олена зі Святославом танцювали, щасливо посміхаючись. У залі були лише найближчі люди. Тетяна Аркадіївна та Мирон не отримали запрошення, але їхня відсутність нікого не засмутила.
Злата нарешті відчула себе цілісною. Зі своєю донькою, яка стала її подругою, зі своїм чоловіком, який був її долею, і зі своєю музикою, яка завжди жила в її душі. Життя довело: ніколи не пізно знайти щастя, навіть якщо довелося пройти через біль і розчарування. Головне – вірити, чекати і не боятися відкрити серце знову.
Шановні глядачі, з вами був канал Файна Історія. І я дуже сподіваюсь, що ця історія торкнулась не лише мене, а й вас також. Будь ласка, підтримайте мене вподобайкою та коментарем.